Особа Ющенка, який абсолютно не зрозумів, куди він потрапив, як це сталося.
Не зрозумів цей шанс такий, так.
Це там про його жартома називали месією.
Угу.
Він міг стати справді месією. А він вважав, що його головне завдання на посаді президента – це набудувати собі віл в кожній окремо взятій області. І він з того ж стада.
Угу.
Маєтки, маєтки, статки. Він не усвідомив на висоті якого становища, який колосальний шанс йому був даний увійти в історію і бути там записаним взагалі не тільки України, а людства золотими буквами. А тут виявився, так би мовити, не посіньки кафтан, і який він був, хоружівський цей пасічник, такий і залишився.
Угу.
Але це його особисте горе. Він вбив і похоронив довіру.
Угу.
Віру людей.